Росія сприймає відносини із Заходом як системний конфлікт і готується до великої війни з НАТО. Про це йдеться у новій доповіді Федерального розслідування служби Німеччини та Бундесверу. Як ідеться у звіті, Кремль готовий використовувати силу для досягнення своїх цілей. До кінця десятиліття може бути повністю готовий до широкомасштабної конвенційної війни. За оцінкою литовської спецслужби, Москва поки що не в змозі напасти на весь альянс, але може перевірити НАТО шляхом проведення обмеженої військової операції проти однієї або кількох країн-членів альянсу, щоб з'ясувати, наскільки серйозно НАТО поставиться до своїх зобов'язань. У доповіді німецької розвідки підкреслюється, що незважаючи на зосередженість російських військ в Україні, російські військові повітряні сили і флот залишаються боєздатними. В разі закінчення війни в Україні російські частини можуть бути швидко перекинуті до кордонів із країнами Балтії. За весь час військової агресії РФ, яка почалася у 2014 році, завдані Україні загальні збитки можуть сягати 1 трильйона доларів. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Мудра. Ми знаємо, що на сьогодні сума втрат, які спричинила Росія тільки за 3 останні роки, оцінена вже в 589 мільярдів доларів, нагадала Мудра. За її словами, у зв'язку з щоденними ударами РФ по українській території реальна сума збитків продовжує щодня зростати. Ці цифри – одна з більш консервативних оцінок. Якщо брати з початку війни 2014 року, то ця сума може досягати 1 трильйона доларів, поміж яких десятки тисяч знищених життів, додала вона. У Вінницькій області судили одного з керівників ТЦК за невиконання плану мобілізації. Він виконав лише 25% плану і тому його звинуватили у зриві постачання людських мобілізаційних ресурсів. Але суд його виправдав. У районі просто не виявилося потрібної кількості військовозобов'язаних.